Прихожу начитывать, а там Рейкову. Доброго вечора. Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події. Служба безпеки України затримала активістів, які прагнули створити в Миколаївській області фейкову антиукраїнську республіку.
На сьогоднішній день затриманий один із ініціаторів створення.
В області офіційно розпочався купальний сезон, а рятівникам додалося роботи. Вони пильно стежать за відпочивальниками як на березі, так і на воді.
Каждый из нас способен оказать первую медицинскую помощь утопающему.
На десять днів Миколаїв став театральною столицею. До п'ятнадцятого червня у місті триватиме десятий міжнародний театральний фестиваль «Південні маски». Далі про ці та інші події більш докладно. Служба безпеки України затримала осіб, які за сприяння спецслужб Російської Федерації намагалися створити в Миколаївській області фейкову антиукраїнську республіку.
Силовики з'ясували, що фінансувалася така діяльність безпосередньо з Москви. Основна мета – продемонструвати начебто підтримку терористичних організацій, так званих Л Н Р та Д Н Р саме у південному регіоні. За задумом ідеологів псевдореспубліки, збори забезпечували необхідну пропагандистську картинку для російських ЗМІ. Планувала, що на них буде створена незаконна організація. Проте зробити це не дали співробітники Служби безпеки України.
На сьогоднішній день затриманий один із ініціаторів створення. У цих таки ініціаторів створення фейкової республіки вилучені комп'ютерні відео та фотоматеріали, в яких широко були присутні антиукраїнські сепаратистські матеріали.
Люди, які прийшли на зібрання, а це переважно молодь та пенсіонери, розповіли, ініціатори заходу спочатку говорили про зовсім іншу мету зустрічі, натомість пообіцяли заплатити за участь.
Люди, которые приходили, пришли сегодня на собрание, они знали конкретные цели и задачи вашего собрания?
Нет, они не знали.
Кто придумал название?
Это Дмитрий придумал, который с России.
Наразі проводяться першочергові слідчі заходи. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У нашому місті стартували командно-штабні навчання з територіальної оборони, які на виконання рішення президента України відбуваються в усіх регіонах держави.
У Миколаївській області було сформовано одинадцятий стрілецький батальйон, який з восьмого до дванадцятого червня проходитиме бойове злагодження з виконанням поставлених завдань. Його у разі необхідності буде задіяно для оборони території. Мобілізованих, які вишикувались на майданчику, зі словами вдячності за їхню патріотичну позицію, вітали представники обласної і міської влади.
Вот такие учения, они очень важны для территориальной обороны и для того, чтобы население понимало и знало, что они сегодня находятся в безопасности и защищены в плане обороны нашей области.
За кілька днів до лав одинадцятого стрілецького батальйону вступили п'ятсот жителів Миколаївської області, дев'яносто відсотків з них добровольці. На час навчань організовано наметове містечко і надано усе необхідне.
Перший раз за всю незалежність України проводяться практичні навчання з територіальної оборони. В нашу область випала велика відповідальність сформувати одинадцятий стрілковий батальйон. Я впевнений, що ми дане навчання проведемо якісно, вчасно.
Бійців благословив голова військового відділу Миколаївської єпархії по взаємодії зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями протоїрей Валерій. Під час командно-штабних навчань військові отримують навички з вогневої, тактичної, медичної і спеціальної підготовки. У батальйоні сімдесят відсотків військовослужбовців – молоді патріоти від двадцяти років. Деякі з них пройшли бойові дії в АТО, тридцять відсотків – люди середнього віку.
У нас працюють бойові інструктори, які перейшли АТО. Це наші українські інструктори, які побували там і зараз їх по ротації повернулися в свої військові частини, зараз їх залучили, щоб вони проводили інструктаж.
Проходим навыки э, тактические ведения боя, ведения боя на, на другой территории, э, в городе, в лесу, на э, местности степной.
Також буде відпрацьована взаємодія з представниками правоохоронних органів, військові будуть задіяні в охороні правопорядку на блокпостах.
Это, это сборы резервов. Соответственно, мы пока обучаемся, в зону АТО нас не направляют. И это, это просто сборы, переподготовка.
двісті військових вже сьогодні проходять бойове злагодження на полігоні «Широкий лан». По всій області формується бойовий резерв військовослужбовців, а це майже двадцять тисяч осіб. В обласному комісаріаті зазначають, що забезпечення і боєприпаси для цих військовослужбовців уже надійшли. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, Т Н М.
Юні дзюдоїсти з усієї України змагалися на базі «Динамо» в Очакові. Там відбувся всеукраїнський турнір «Пам'ять», присвячений працівникам правоохоронних органів Миколаївщини і воїнам АТО, які загинули, виконуючи службові обов'язки.
В турнірі взяли участь двадцять дві команди, загалом сто вісімдесят п'ять учасників. Змагалися у трьох вікових групах за роками народження – дві тисячі перший, другий, третій, четвертий і дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий роки. Чимало було представниць прекрасної статі, не плутати зі слабкою.
Чому ти займаєшся дзюдо?
Вам мені нравиться займатися дзюдо. Боротися там треба.
Лише Миколаїв був представлений збірною від чотирьох клубів. Також були спортсмени з районів нашої області, з південних, центральних та східних областей України. Саме цей вид спортивної боротьби вони обрали не випадково.
Мне это больше по душе, как бы не так и травмоопасно, но можно как бы больше узнать всего. Тренер все говорит, рассказывает, как надо все делать.
Это борьба, это силовой вид спорта. Можно изучать разные приемы, в жизни пригодится.
А как вообще сейчас в городе обстановка?
Ну, так иногда стреляют. Блок, блокпосты стоят.
Очень отрадно отметить, что сумели к нам добраться из зоны АТО, с Мариуполя команды, вот, с Луганска. И как бы вот мы хотим донести наши мирные цели, довольно высокий уровень подготовки спортсменов. Надеемся, что данный турнир, нам, проведение данного турнира нам помогли наши спонсоры и Очаковская районная державная администрация. Мы бы хотели данный турнир сделать традиционным, вот, в честь этих выдающихся людей, которые отдали жизнь за наш, за наше спокойное, за нашу спокойную жизнь.
Спонсори допомогли не лише провести змагання, для родин загиблих воїнів приготували подарунки. А попереду в юних миколаївських дзюдоїстів нові випробування.
У нас еще Ц С «Динамо», юный динамовец, вот, летний оздоровительный сбор тоже мы проводим на этой, на этой базе. Вот, подключается сборная команда Украины по возрастам. У нас дело в том, что сборной команды области, представители, особенно вот именно женского, женского самбо, женского дзюдо, очень хорошо представлена в сборной команде Украины.
Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Вперше у Миколаєві відбувся автомотофестиваль «Жага швидкості». Організатори провели перегони, вело- і мотошоу, ярмарку їжі та багато чого цікавого.
Фестиваль пройшов цікаво як для учасників, так і для глядачів, адже програма в більшій мірі була направлена на відпочинок, спілкування зі знайомими та просто на отримання задоволення.
Решили углубиться немножко в эту тему, потому что такого направления хотим охватить всю целевую аудиторию, так скажем. Такого направления у нас еще не было.
Деякі авто, що брали участь у перегонах, взагалі перший раз показали себе. Учасник Олексій змінив своє попереднє авто на Mitsubishi Evolution декілька днів тому і вже захотів спробувати його у змаганні.
Первый владелец до этого участвовал. Я как бы второй владелец автомобиля, как бы на этом кольце на первый раз. Сегодня в в своем классе, в классе Unlim я один, и как бы я борюсь со своим временем.
Два брати В'ячеслав та Євген теж вирішили спробувати свої авто вперше. А ось Дмитро завжди бере участь у змаганнях різної складності, але на цей захід прийшов як глядач.
Нет, я не участвую. Машина э, недавно построенная, находится на обкатке. Поэтому, к сожалению, не могу. Очень хочется, но не могу.
Захід відбувся досить успішно. Усі бажаючі могли провести тест-драйв авто із різних автосалонів, взяти участь у конкурсах та просто насолодитись красивими машинами і приємним спілкуванням.
Думаю, ви, як і я, зарядились адреналіном та масою позитивних емоцій. Такий захід у нашому місті пройшов вперше і, сподіваюсь, не востаннє. Тож ще побачимось. Ксенія Стужук, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
До інших тем та подій. Останнім часом на Миколаївщині все частіше піші учасники дорожнього руху потрапляють під колеса транспортних засобів. Тільки за останні два тижні на території області сталося вісім дорожньо-транспортних пригод, у яких було травмовано дев'ятеро пішоходів.
Як правило, причини скоєння таких автопригод – перехід в невстановленому місці, раптовий вихід на проїжджу частину, неуважність та необережність самих пішоходів. Але останнім часом розповсюдження набули й випадки, коли саме водії, порушуючи правила проїзду пішохідних переходів, стають винуватцями аварій. Для попередження дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів щоденно до проведення профілактичної роботи в обласному центрі, крім звичайних нарядів Д П С, долучився і весь особовий склад управління ДАІ.
Наряды приближены к, м, э, к нерегулируемым пешеходным переходам. Э, К сожалению, и водителей, и пешеходов сотрудники ГАИ привлекают к административной ответственности за то, что пешие участники переходят проезжую часть в неустановленном месте с нарушением правил дорожного движения. Водители позволяют себе не пропускать пешеходов.
Всього за кілька годин працівниками Державтоінспекції стосовно одинадцяти водіїв було складено адмінпротоколи. Не залишились без уваги і піші учасники дорожнього руху. За перехід в невстановленому місці до адміністративної відповідальності було притягнуто двадцять п'ять пішоходів. Олена Міщенко, Т Н М.
Купальний сезон розпочато. Чимало людей вже відвідують міські пляжі, а за їх безпечним відпочинком пильно стежать рятувальники, які в разі необхідності нададуть усю необхідну допомогу.
Пляж «Стрілка» – одне з найпопулярніших місць відпочинку городян. Щодня сюди приходять сотні людей, аби насолодитися сонячними ваннами. Пляж наразі придатний до відпочинку, адже еменесівці до відкриття сезону повністю очистили його від сміття, обстежили дно річки та обладнали рятувальний пост з вишкою, на якій щодня чергують троє рятувальників. Вони пильнують берег з десятої ранку до восьмої вечора.
Каждый из нас э, способен оказать первую медицинскую помощь утопающему, то есть не только доставить его из воды на берег, но также э, сделать, допустим, искусственное дыхание, при этом вызывая скорую медицинскую помощь. И до прибытия скорой медицинской помощи мы полностью окажем э, все медицинские услуги.
Загалом, каже він, робота не складна. Єдине, про що рятувальники просять пляжників – не запливати за буйки та прислухатися до порад професіоналів.
Трудности — это только в общении с населением, когда э, кто-то, допустим, в пьяном виде э, находится в воде. Очень трудно, конечно, им э, объяснить. Э, Иногда бывают словесные перепалки, иногда просто-напросто приходится вытягивать из воды. А вообще получается, вот действительно, пьяный человек в воде — это действительно просто невозможно.
Залишається сподіватися, що миколаївці не ризикуватимуть власним життям і відмовляться на пляжі від чарки, та уважно стежитимуть за дітьми. От тоді й допомога рятувальників не знадобиться. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Продовжуємо випуск і далі. Ось яка тема. Жителі будинку по вулиці Потьомкінській, п'ятдесят дев'ять вже п'ять місяців не можуть повернутися до власних квартир. В січні від натиску снігу в будівлі обвалився дах і стіна. Міська влада обіцяла до першого червня капітальний ремонт двоповерхівки буде завершений, але й досі тривають роботи з укріплення стін. Дах взагалі розібраний, тож власники постраждалих квартир переживають, що й наступної зими житимуть по знайомим або в гуртожитку. А от чи витримає ще одну зиму без даху старий будинок – питання без відповіді. Стіна і дах обвалилися в будинку другого січня. Найбільше постраждали квартири верхнього поверху. Житло Анжеліки Білоусової зазнало найменших руйнувань тоді, але тепер її квартира теж без даху і скоріше нагадує склад будівельних матеріалів. Ремонтники кажуть, що мусили розібрати крівлю над її житлом, тому що повністю вигнили балки.
Балки гнилые, понятно, потолки сняли. И стали исчезать розетки, выключатели. М, Вот. Ночевать здесь я не могу охранять. Здесь еще батареи отопления, трубы. То есть, э, чтобы это тоже не ушло.
Крівля Євгенії Федулової переважно лишилася цілою, але в результаті ремонту несучої стіни зменшився вхід у житло. До того ж ремонтники заклали цеглою вентиляційне віконце.
Есть неполадки, есть неполадки, потому что не хотят мне э, проем двери сделали меньше, не хотят делать э, око- окно с форточкой Или вентканал хотя бы, потому что э, в газконторе сказали, что газ мне не подключат, так что я могу быть и без газа.
У департаменті житлово-комунального господарства міста запевняють, ніхто на вулиці не залишиться. Ремонтні роботи затягнулися через небувалу дощову погоду цієї весни.
Работы там связанные с э, ре- восстановлением кровли со всей стропильной системой. Когда шли сильные осадки, то, конечно, выполнять работы по кровле немножко не получается. Значит, на сегодняшний момент у нас все подготовительные работы проведены, выполнены работы по проектированию, по экспертизе, по заключению договора.
Вже зараз завершується робота з укріплення несучих стін будинку. Далі ремонтники займуться крівлею.
После того, как будет кровля выполнена, э, останутся внутренние отделочные работы. Все эти работы мы планируем выполнить до первого августа.
Андрій Палько розповів, що подібний досвід ремонтних робіт у працівників Ж К Г вже є. Ця бригада займалася відновленням постраждалих від вибуху побутового газу квартир на Молодогвардійській, двадцять вісім, а в цьому будинку після обвалу стіни руйнувань набагато менше.
Там нету никаких трещин по фасаду на несущих стен, нету разломов никаких в фундаменте, в перекрытии. То есть э, каких-либо угроз э, или возможных каких-то опасностей нету.
Жителі постраждалих квартир хочуть вірити, що зможуть до завершення літа повернутися додому. Вони вже достатньо погостювали.
Со второго января живу у знакомых, у друзей, на даче, в летнем домике, в котором замерзает вода в ведре зимой.
Кошка моя, это благодаря соседям, что соседи еще хорошие, кормят соседка мою кошку. Но каждый раз, когда я сюда прихожу, она шаги только мои услышит и сразу бежит, и сразу становится, и мне что-то рассказывает, рассказывает. Я ее поглажу, принесу вкусненько. Вот в коридоре мы тут сядем с ней вместе и горюем, ждем. Ждем, когда вселимся в квартиру.
Наталія Якобсон, Артем Білібов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ми й надалі будемо відстежувати цю ситуацію. Сподіваємося, що вже першого серпня нас запросять на входини до наново відремонтованого будинку по вулиці Потьомкінській, п'ятдесят дев'ять. Продовжуємо випуск. Підготовчі роботи на міжгосподарських зрошувальних системах завершені. Це надасть можливість подавати воду для поливу сільськогосподарських культур на площі більше ніж сорока тисяч гектарів в області. Про це повідомляє Миколаївське обласне управління водних ресурсів. І із сільгосптоваровиробниками області укладено вже сто сорок чотири договори на надання послуг із подачі води для зрошення культур на площі більше ніж вісімнадцять з половиною тисяч гектарів. А щорічно у першу неділю червня трудівники села відзначають День працівників водного господарства. Водогосподарські організації Миколаївщини забезпечують на території наш-, нашої області збереження та відтворення водних ресурсів, меліорацію земель, експлуатацію державних меліоративних систем.
Побудовані в шістдесятих роках минулого століття двадцять дві зрошувальні системи для поливу сто дев'яносто тисяч гектарів миколаївських степів ще й досі виконують своє призначення. Для забезпечення подачі води на зрошувані землі на балансі управління облводресурсів знаходиться державна міжгосподарська мережа протяжністю п'ятсот двадцять один кілометр. Цього року розпочато зрошення сільгоспугідь в середині травня. Вже полито майже тринадцять тисяч гектарів засіяних площ. Щодоби цілющу силу води отримують в середньому вісімсот гектарів.
Подача воды осуществляется Снегиревским управлением оросительных систем э, через э, Киселевский участок орошения. Э, Воду подают вовремя. Первых два полива мы сделали, претензий до них нету. Так что, думаю, в будущем будем работать нормально, и все будет хорошо.
Одним з напрямків збереження енергоресурсів та значної економії води є крапельне зрошення, економічно обґрунтований і екологічно безпечний спосіб зрошування овочевих та баштанних культур. Станом на сьогодні вже полито шість тисяч гектарів крапельним зрошенням, що на п'ятсот гектарів більше минулого року.
Перспектива нашего, будем говорить, развития орошения в этом регионе, это, как говорится, у нас Киселевский участок, где-то в пределах до полутысячи гектар, которое будет возобновлено орошение на данном массиве. Значит, наша задача, которая в первую очередь это, это обеспечить подачу воды своевременно и качественную, будем говорить, для полива сельхозкультур. Сейчас поливает, если вы смотрели, машина валей, это полив сельхозбуряка, э, да, сахарного буряка. Вот, вот. Ну, наша задача, которую перед нами стоит, это, да, возрождение орошения в Снегиревском районе.
Урочисте зібрання представників районних управлінь водного господарства з нагоди професійного свята відбулося у Миколаївському міжрайонному управлінні. Начальник обласного управління водних ресурсів Сергій Письменний привітав присутніх з професійним святом, визначив головні завдання і результати роботи за минулий поливний сезон і завдання працювати надалі. Першими відзначили переможців конкурсу дитячого малюнку «Вода – джерело життя» учнів Ольшанської загальноосвітньої школи Миколаївського району Романа Нуфрієва та Ганну Нестеренко. Почесні нагороди Держводагентства України, обласної адміністрації, обласного управління водних ресурсів отримали кращі виробничники. Окремо було підбито підсумки конкурсу «Інженер року» серед гідротехніків, енергетиків, механіків, інженерно-технічних працівників. За підсумками конкурсу в номінаціях «Краща адміністративна будівля», «Краща насосна станція», «Краще водосховище» вручено вимпели і цінні подарунки. Сергій Возний, телевізійні новини Миколаївщини.
Неординарна подія в культурному житті нашої області. Поціновувачам мистецтва була презентована книга-альбом «Володимир Зебек. Романтик моря». Більш детально від наших спеціальних кореспондентів Олександра Топчія та Олександра Попова.
І дійсно, творчість майстра, якого фахівці зараховують до найвидатніших мариністів двадцятого, початку двадцять першого століття, ще чекає і на окремі дослідження, і аналіз, і, безумовно, на світову славу. Адже повторити Марини Зебика неможливо. Саме на цьому наголошували всі виступаючі, і, зокрема, автор змістовної вступної статті до книги, директор Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна Сергій Росляков. Щодо самого альбому, то, повірте, за останні роки мені не доводилося бачити більш якісного з поліграфічної точки зору миколаївського видання, тим більше, що у мене є можливість порівняти ілюстрації з оригіналами.
Не бывает простых решений при издании книг. И у этой книги тоже путь был тернистый, когда мы ее создавали. Э, Издательство, наша команда приложила все усилия, э, и, надеюсь, книга удалась.
Більшість присутніх на презентації в той чи іншій мірі були особисто знайомі з кінбурнським самітником Володимиром Зебиком, особистістю непересічною, суперечливою, емоційною, але, безумовно, талановитою. Втім, як і вся його творчість.
Зебек, я считаю, это гордость Украины. Это масштаб, это глыба. И сегодня, наверное, не, нет еще осознанности всей его глубины и величия творчества.
Это необыкновенный человек, действительно, особенно в беседе, в разговоре, он проявлялся совершенно вот каким-то необычным. Вот он, он не такой, как все, в этом же нет сомнений совершенно.
Вспомнился, не только вспомнился, а и слеза даже попала на глаза. Зебека я знаю двадцать пять лет уже, двадцать шестой был вот это все. Великий человек, конечно. Друг такой, что такого вряд ли найдешь на этом нашем мире.
Під кожними цими словами має право підписатися і ваш покірний слуга, котрому пощастило понад чверті віку дружити з митцем. І альбом, і картини, і фільм про художника склали таке враження, ну що Зебек саме зараз в цю мить перебував разом з нами. Сімох дітей художника розкидало по всьому світу, але двоє, Данило і Ілля, все ж таки знайшли можливість прибути на презентацію. А в фильме «Образ отца» вот как бы удалось воскресить, как вы считаете?
Думаю, удалось, потому что у меня, честно говоря, пробежали мурашки и тронуло. Словами трудно описать, но да, удалось.
Слід підкреслити, що до презентації альбому спонсори і організатори підійшли з творчою фантазією, пам'ятаючи, що й сам митець до останньої хвилини свого життя був і фантазером, і мрійником, та й взагалі, як кажуть, ніщо людське йому було не чуже.
Я думаю, что создание фондов за- благодаря которым мы сегодня можем вот делать то, что сегодня мы делаем, я думаю, это будущее за фондами. Спасибо огромное. И, конечно же, еще раз мы подтвердили, что Николаевская земля вот, э, чтит свою историю и чтит людей, которые живут и жили на этой, на этой земле.
І на завершення. Члени фонду художника Зибіка вже зараз розмірковують над створенням чергового художнього альбому митця. Що це буде? Альбом філософських абстракцій, неповторних натюрмортів? Поки що таємниця. Ну що ж, ми почекаємо. Олександр Топчій, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
На десять днів Миколаїв перетворився на театральну столицю. До п'ятнадцятого червня в місті триває десятий міжнародний театральний фестиваль «Південні маски дві тисячі п'ятнадцять», який збере, зібрав на миколаївських підмостках театральні колективи з України, Білорусі, Румунії, Молдови та Польщі.
Відкриття фестивалю «Південні маски» відбулося прямо ось тут, в самому центрі Миколаєва, в Каштановому сквері. Студентський театр – це дещо особливе, вважають ті, хто вже багато років віддає себе служінню Мельпомені.
В профессиональном режиссер пришел, сказал, вот должно быть так, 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 так. Там сценограф, там музыкант. Мы все придумываем вместе. Вот мы сейчас этот спектакль, мы его рождали, понимаете, настолько он был сложный, я такого спектакля еще ни одного не делала. И вы же знаете, студенческие коллективы, они всегда, как мы говорим, голь на выдумке хитра. У нас нет денег. И мы всегда стараемся найти такую сценографию, чтобы мы не потратили материальных средств, и в то же время, чтобы это было здорово.
Друзья, я сейчас нахожусь, наверное, с самым маленьким участником э, фестиваля «Южные маски». Итак, они из Бердянска. Скажите, что вы будете показывать э, на фестивале?
На фестивале мы, на фестиваль мы привезли авторскую работу, фольклорный спектакль «Ой, люли, люли, налетіли гулі». Спектакль м, был за- задуман во имя э, всего доброго, во имя, с- во имя света, во имя того, чтобы кол- колыбельная каждой мамы пелась под ми- мирным небом, а, чтобы было счастье, чтобы было здоровье у наших деток, чтобы было м, продолжение нации, чтобы дети наши были счастливы.
Фестиваль «Південні маски» ювілейний і стане завершальним. Та сумувати не варто, адже організатори пообіцяли старт нових цікавих театральних проєктів. А поки що поспішайте насолодитися вічним мистецтвом. Щодня до чотирнадцятого червня можна завітати на фестиваль.
І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного вам настрою та лише позитивних звісток. Побачимось вже завтра рівно о восьмій годині.